Я не здаюсь, борюсь до кінця. Світло у темряві моя доля. Raid Shadow Legends, довгий шлях.
Привіт, друже, на зв'язку містер Viper, і це новий відосик по Raid Shadow Legends. Сьогодні пропоную тобі до перегляду гайдик на Леді Ноель плюс Ніколас. Разом протестимо, подивимось, куди їх можна використовувати і взагалі на що вони спроможні. Буквально два слова скажу, що Леді Ноель зав'язана на тому, що вона хоче, щоб разом із нею був Ніколас в команді, того що їй не потрібно буде точність на А1, це блок бонусів, і А3 при воскресінні вона накладає замороження на всіх ворогів. Також вона А3 може використовувати без мертвих союзників. А2, коли використовуємо Ніколаса, то Ніколас включає свою анкільну навичку. Навички Ніколаса ви, в принципі, знаєте. Давайте ж ми перейдемо і подивимось, як вони тут одягнуті. Знаходжусь я на аккаунті у Олександра Дажбога. Дяка тобі за те, що надав свій аккаунт для моїх тестів. Подивимось, як вони одягнуті. Давайте за елементом, так буде простіше знайти. Ніколас просто середньодамажний Ніколас одягнули. 90 тисяч здоров'я, трішки швидкості, 269 критичної шкоди. Фактично, ну, такі середнячкові стати. Я думаю, що кожен, хто захоче зробити з Ніколаса ДД, а ми зараз побачимо, який з нього ДД, я думаю, що зможе його ось так одягнути. Можливо, дасть трішки менше там швидкості. Навички, відповідно, залиті повністю. Дар тут сірчаний камінь, того що він колись ходив в анкіл, і також анкільні в нього талантики. Не хотів я вже їх скидати. Добренько, переходимо до Леді Ноель. Леді Ноель тут одягнута в 9 частинок збереження. Можна як одна із опцій збирати її ось так. Також вона тут зібрана, що ти можеш побачити, вона тут зібрана з точністю. Тобто це, я би сказав, більш такий універсальний варіант, що ми можемо використовувати Леді Ноель як із Ніколасом, так, тоді точність ось ця зайва, так і без нього можемо використовувати, і вона з допомогою своєї точності буде допомагати нашій команді в будь-якому режимі, де ми захочемо її використовувати. По статах 63 здоров'я, майже 3000 захисту, майже 350 швидкості. Можна швидкість трішки врізати, додати трішки захисту здоров'я, щоб вона була жирнішою. Навички, відповідно, залиті повністю. Дар зараз поговоримо, який можна обрати. Талантики суто початкові. Які б талантики я обрав, я десь ось тут скрінчик вам поставлю, які я поставлю своїй Ноель таланти. Добре, по дарах.
Що тут є цікавого по дарах? Одна із можливих альтернатив, як її одягати, це одягнути шкіру на один хід. В такому випадку я би рекомендував одягати на неї дар клітка блискавок. Також по дарах, що ще може бути хороше? Окови часу, оберіг грішників, відповідно, вівця must have на 5-6 зірочок, а якщо у вас є точність, то можна і з першої зірочки вже вівцю брати. Також жнива життя, досить і досить непогана альтернатива. Ну, в принципі, моторошний прояв, якщо у вас немає більшого. Також у нас вже незабаром стартує зимовий шлях, де можна буде забрати п'яту душу на Леді Ноель або на Ніколаса. Чи вам вона потрібна, чи ні, чи зможете забрати, чи ні, ну там тут вже вирішуйте самі. Добренько, йдемо, подивимось, який же ж він в нас ДД на арені. А пізніше пробіжимось по решта PvE контенту і трішки з вами поговоримо, де він може використовуватись. Так, забігли на звичайну аренку, тут трішки є команд. Ну, в принципі, 100-й рівень, давайте сюди нападемо. Для тесту я підібрав ось таку ось команду, тобто ноель Ніколас на злитті, безкоштовний скелет і безкоштовний Вуконг. Зараз подивимось, як вони будуть справлятися. Але що хочеться сказати, що тут, напевно, я би забрав Вуконга, бо буде занадто просто. І попробуємо в три герої. Ми ж хочемо протестити, на який Вуконг ДД, а який Ніколас ДД з його ось цими параметрами. Так, добренько, що ми тут бачимо? Ми тут бачимо, що Ніколас походить перший, але я би хотів все ж таки заморозити, щоб ось ці всі, дивіться, навіть мітралка замерзла, просто не змогли нічого зробити. Далі, тут А2 можем, майже нічого не нанесли, ніякої шкоди. Далі кастуємо в Ніколаса, перекриваємось. Тут можемо кастанути А2. В принципі, як з Ніколаса ДД, то будемо ми, напевно, трішки довгенько пробивати цю команду, але я думаю, що це більш-менш та й реально. Так, блок бонусів накидаємо, щоб він нічого в нас не накрав. Але тут що йде, Тарас гепає свою цеглину і каже: ой-ой-ой, а-та-та. І тут Вуконг нам би допоміг. Тут у нас іде програш. Окей. А якщо ми нападаємо сюди з Вуконгом, то у нас тоді получиться. Зараз будемо дивитися. Тут Леді Ноель дуже тоненька і її фактично дуже легко законтрити. Ось так би я хотів сказати. Добренько. Тут ходимо тоді з автоатаки, пробуємо щось вкрасти. Вуконг тут без точності нічого не хоче красти. Далі я Хочу використати того, що є ще щит невмирання, щоб наш Вуконг жив. Замість Вуконга, в принципі, може бути будь-який ДД. Що ми тут бачимо? Що ми тут бачимо? А ось тут, напевно, я використаю заморозку. І замерзли, чудово. Тут можемо потихеньку розминатися. Додатково накладаємо регенерації, додатково накладаємо невмирання. І можемо далі зробити чпунь. Тут майже Вуконг пробив, але у нас ще є Ніколас. Дивимось на X1. В принципі, по кому можна дивитися? Можна дивитися ось по свинові. Того, що, ну, тут мало здоров'я, от по свинові. Скільки наніс свинові? 34 тисячі демеджу нанесли по свинові в такому більш-менш середньому моті. Автоатаку, щоб він далі нічого у нас не накрав. Тут можемо сміло використати А2, можливо, щось десь і на когось спрацює, але ні, нічого не спрацьовує. Далі, у нас на автоатаці замороження штраф не можна відбити. Тут зараз мітралка буде ходити. Я не хочу, щоб вона походила, але штраф не, шанс не спрацював. Окей. Ми можемо тоді ще разочок заморозити, добити героя Воскресіння, і далі нам уже буде простіше. Тут бачимо, що буде обганяти, ймовірно, Тарас, так що ми виконуємо А2, нажимаємо в Ніколаса і далі, в принципі, розминаємо Тараса. В вашому випадку може бути будь-які герої, але, як на мене, ось така досить бюджетна команда, і чому б її і не використовувати. Якщо у вас середнячковий аккаунт, то так, можна і потрібно використовувати. Далі тут можемо добити мітралу 10,5 тисяч всього-навсього дамаже по Тарасові. Чи хочемо ми, щоб замерз? Ні, не хочемо. Не спрацьовує, жодного разу не спрацьовує. Геп, ви подивіться. Тарас і без бафів просто пробиває. Непогано одягнутий Тарас. Ну, тут просто його затикуємо. Що ми можемо побачити з цього бою? Який вердикт? Вердикт наступний, що Ніколас як ДД, ну такий собі. Нагадаю, в нього коефіцієнти на А2 0,25 від здоров'я, а коефіцієнт щита 0,3 від демеджу. Ось такі у нього коефіцієнти. Так що, Леді Ноель, давайте ще ось сюди на таку сквішовеньку команду нападемо, можливо, тут він щось покаже, але Вуконга, напевно, треба було звідси забрати. Окей, <clears throat> що ми бачимо? Ми обганяємо. Дуже дивно, що ми арбітра обганяємо, тому ми робимо контроль. Всі замерзли, пропускають хід. Давайте я тут просто вдарю ось так автоатаку, щоб не вбивати. По тоненькій команді Ніколас ходить з А2, ставимо Х1. От чисто побачимо, чи зможе він арбу ворожу вбити, чи хоча б, я думаю, десь більше як на половинку просадить.
Ой. А він навіть на половинку не просадив. І навіть лускуна не вбив, в якого дуже трішки здоров'я. Прям дуже трішки здоров'я. Ну, ось так. Так, тут можемо використати А2. Зараз буде ходити лускун. Звісно ж таки, лускуну все рівно, але лускун не може вбити. Добренько, закінчуємо тут аудієнцію і дивимось чисто, скільки надамажив Ніколас по тоненькій команді. Він вдарив аж 96 тисяч демеджу. І тут дуже добре, що у нас не стоїть трощення шоломів, того що немає ось цього розкиду. Плюс-мінус, а ось ми бачимо в таких статах по аренні тоненькій команді Ніколас робить абсолютно нічого. Так що вердикт на аренку тандем, ну та й вже не дуже і, можна сказати, юзабельний. А ось куди він юзабельний, це більш в PvE контент. Погнали по всьому PvE контенту, подивимось, куди які можна скласти команди. Перша команда у нас клановий бос. Ключика немає, але ми знаємо, що ми можемо через підземку зробити ось так, наприклад, команду. Команда, яка ось така. Ось така команда. Дяка Deadwood Jedi, він вже зробив дану команду, розказав, показав, як вона працює, а я просто довожу до вас, до вашого відома. Обов'язково ставимо Ніколаса в лідери. Другим ставимо Ноель, забороняємо їй А3, і вона інстантно буде А2 завжди юзати в Ніколаса. Далі, третій герой, який нам потрібен, це нам потрібно блок штрафів з перезарядкою у 3 ходи. Тут є пітьончик, можна брати Брогні або будь-якого героя, який у вас є, якогось там Ярла або ще когось. Головне, щоб був блок штрафів з перезарядкою в 3 ходи. Брогні чому топчик? Того, що він ще дає баф атаки, який бафає наших двох ДД. І 2 ДД, я поставив дві крижані банші, на швидкостя не дивіться, зараз все розкажу. 2 ДД можете ставити будь-яких, які у вас є. Далі, що потрібно по швидкостях? Давайте я вам ось так ось виведу, покажу. Ніколас 177 швидкості. Обов'язково потрібно, щоб всіх були навички залиті. Тобто Ніколас і Ноель. Ноель в А3 можна не заливати, якщо ви хочете її використовувати тільки в анкілі. Ніколас 177, Ноель 269 швидкість. Блок штрафів в нашому випадку Пітіон з перезарядкою в 3 ходи потрібно, щоб був блок штрафів. Швидкість має бути 244. Далі перший ДД 175 швидкість і другий ДД 272 швидкості. Ось такий ось анкільчик буде вам працювати. Звісно ж таки, якщо ви все гарно зробите, то, я думаю, на один ключик можна буде вийти, а якщо ні, то сміло на два.
Так що ось такий анкільчик працює. Ще раз дяка Deadwood Jedi, залишу посилання на його відосик в описі під цим відео, щоб ви могли наглядно все переглянути. Добренько, із цим розібралися. Далі. Що у нас далі, якщо ми вже почали говорити за кланових босів, далі у нас іде Гідра. Гідра і Химера. На Гідру можна використовувати Ніколаса разом з Ноель, того що це воскресіння від Ноель, це збільшення швидкості. Від Ніколаса ми його можемо одягнути все творчі, це масовий А2, плюс невеличкий там буде щит, прям дуже невеличкий. Невмирання, яке спірне, але є регенерація, яка буде давати живучість нашій команді. Так що, якщо у вас зовсім все погано, звісно, перша, друга гідра можете використовувати. Нас зараз цікавить більше Химера, а ось на Химері вже цікавіше. Так що пропоную вам зараз уважно слухати, якщо у вас початковий середній аккаунт, ви хочете бити Химеру і у вас є Ноель. Ніколас там не використовується. Погнали знову ж таки через підземки, того що ключиків тут уже немає, і подивимося, яку ж я тут склав команду. На Химеру я склав наступну команду. Ось вона сама нижня. Ось така команда. Це Хотацу. Давайте я ось так відкрию, щоб ви наглядно могли побачити. Хотацу. Що нам дає тут Хотацу? Це паразит, зменшення атаки. Є такі завдання? Є. Плюс збільшення захисту і невеличка регенерація для нашої команди. Можна брати Мітралу, але буде ще один безкоштовний герой, якого зараз я розкажу. Від Мітрали тут буде Клінс, що важливо. Тут буде збільшення атаки для наших двох ДД, і тут будуть трішки отрут, додатковий damage. Далі ніндзя, зменшення захисту. Далі випалювання здоров'я плюс бездоганна завіса, плюс себе буде перезаряджати. Я би його тут робив не супер дамажним. Якщо ви хочете використовувати десь на третій, четвертій гідрі, то можна більш дамажним робити, а якщо вище, то відповідно краще більше дати йому жиру. Фенакс. У Фенакса автоатака просто дуже хороша в одну ціль, особливо коли вона знаходиться під штрафами, він б'є два рази. А2 блок бонусів і блок активних навичок. Блок активних навичок ми знаємо, що нам потрібно на голову змії. Прям дуже потрібно. І А3 зменшення захисту плюс зменшення швидкості. Тобто Фенакса дуже хороший skillset, і він просто чудово заходить своїми навичками на Химеру. Далі Ноель. Ноель чим нам тут зайде? У неї на А2 дуже гарний підхіл.
Тобто вона виліковує 50 від власного максимального здоров'я, також лікує всіх союзників на 50% від будь-якого надлишкового лікування. Фактично, якщо бити ручками, то Ноель ми будемо хотіти використовувати лікування в героя, в якого найбільше здоров'я. І тим самим будемо лікувати всіх з перезарядкою в 3 ходи. Додатково збільшення швидкості. Збільшення швидкості і зменшення швидкості – це дуже хороша штука на химері. Також у нас є тут воскресіння всіх героїв. Додатково у нас є блок бонусів, якщо у вас буде якийсь інакший склад команди. Далі. Кого би я тут замінив, якщо йти прям дуже на низьку гідру і хотіти виконувати більшу кількість завдань? Я би забирав звідси мітралку, і я би ставив... Давайте я ось так. І я би ставив скелетора. Чому його? Того, що в його скілсеті є дуже чудові навички, є збільшення точності, це плюс завдання, і є додатково зменшення опору, це також плюс завдання. Також у нього є зменшення атаки і зменшення швидкості, але в принципі в нас це все вже є і все пересікається в інших героях. Ти можеш в своїй команді тасувати цих героїв і щось обирати, але Леді Ноель як варіант може використовуватись, якщо в тебе немає кращих героїв, якогось Пітіончика, Ельви і так далі і тому подібне. Але навіть той самий Пітіон з однієї сторони тут буде і кращий, з іншої гірший, того що не буде збільшення швидкості. Але буде клінс, так що потрібно думати, дивитися, хто є в тебе в твоїй команді. Далі. Далі, друзі, пропоную гніздо паучихи, відповідно, дуже просто. Там леді Ноель не потрібно. На звичайну можна зробити команду, на звичайну, щось по типу ось такого. Ніколас, дві хески. Ніколас дає щит сильніший, ніж страхолюд з свого А2, того що в нього і множник більший, і множник на щит більший. Дати сюди якийсь розломщик, якусь мишку фейн, і дати сюди випалювача, і звичайна паучиха буде у вас проходитись. Ідемо далі. На вершину крижаного голема і на лігво дракона. Пропоную сюди скласти команду, але будемо складати через судну вежу. Аналогічно і ця команда може проходити всю судну вежу. Давайте ось 22-й поверх. Обираємо за елементом, обираємо нашого Ніколаса, обираємо Ноель. Далі.
Далі, що нам сюди хочеться? Давайте безкоштовно візьмемо мітралу як клінс, так? Того, що клінсу тут немає, а в хардовій вежі досить і досить противні на поверхах вище бувають герої контролю, ну і мітралка безкоштовна героїня, чому б і ні. Далі у нас залишається два слоти. Кого би я поставив, щоб просто поставити і не паритись, якщо у вас початковий середній аккаунт, я би поставив когось з масовими ядами, так? Штрафи беремо яди і когось поставимо. Якогось володаря гробниць, можна ще поставити якогось жирненького пацюка, можна поставити Бадельказара, будь-кого. І ця команда буде із легкістю проходити. Тут я знаю, що Бадельказар не одягнутий. Ну, давайте от чисто подивимось, і зараз ви наглядно подивитесь, як же ж вони просто адськи контролять всі хвилі. Тут щит взагалі без проблем. Леді Ноель заморозку. Зараз буде ходити володар гробниць, буде додатково накидати свої отрути. І всі під заморозкою, наші герої засейвлені, постійно буде висіти на них невмирання. Якщо що, мітралка, додатковий контроль з її А2 плюс клінс з А3, і вони ось так собі помаленько, по чуть-чуть, але йдуть. Понятно, що якщо додати сюди ще одного масового ядовика будь-якого, то вони, відповідно, будуть ще швидше проходити. Там просто за два тіки будуть герої падати. Ось знову ж таки, пресети ніякі не виставлені, все на авто, без нічого, без підгонки. Я навіть не знаю швидкість володаря гробниць тут і мітрала як одягнута, і чи взагалі одягнута. Ось, але дивимося, що працюють і дуже і дуже гарно. 350 майже швидкості у Леді Ноель, цього буде достатньо, щоб вона ходила першою, ну, напевно, у всій вежі. Так? Можемо робити, щоб вона ходила зразу ж таки з заморозки, вона буде всіх контролити, ну і далі наші, ось так як зараз, герої будуть сміло ходити. Так що, я думаю, тут взагалі без проблем буде проходитись. Аналогічно, дана команда може використовуватись і на драконі, і на големі. На драконі, як і хардовому можна, але туди обов'язково потрібно ставити до володаря гробниць, потрібно буде поставити ще якогось ніндзю, щоб просто швидше проходити. І аналогічно, напевно, якогось ніндзяго поставити на голема, і також можна буде проходити. Не хардового, на хардового потрібно буде гарніші і сильніші стати, ну, але якось так. Добренько, друзі, йдемо і будемо робити якісь підсумки. Отже, йдемо сюди.
Леді Ноель і Ніколас. Два войдових героя. Аренка. На аренці в тандемі спірне питання. Можливо, Леді Ноель в соло без Ніколаса, плюс команда. Ще може заграти, але їй там потрібно буде давати і точність, і швидкість, і жир, і сет кам'яної шкіри, щоб її не законтролили. Ніколас, щоб він заграв на аренці, йому потрібно кращі коефіцієнти робити як ДД, або робити якісь інші штуки, або щоб в нього щит був не від дамагу, а від його здоров'я. Ну, одним словом, він не допомагає абсолютно ніяк на аренці. В PvE контенті Ніколас must have разом з Ноель на кланового боса, якщо в тебе ще немає анкіла. На Химері, на Гідрі я би не знаю, ну Ніколаса не дуже хотілося б брати, ну того, що в нього дуже мало корисних навичок, які ми хочемо бачити в себе в команді. Леді Ноель як герой Воскресіння, так, як герой підхилу, так, як герой, який бафає збільшення швидкості, так, може використовуватись по всьому PvE контенту. Я би сказав, що чи жалію я, що зробив Леді Ноель плюс Ніколаса? Ніколаса, можливо, трішки так, того що в мене анкіли всі, які потрібно, зроблені на кланового боса, на дволикого і так далі і тому подібне. Леді Ноель, все ж таки, це войдова героїня. Одного войдового героя я пропустив, і після того, як закінчилось злиття, я трішки пожалів про це. Після того я вже не пропускаю жодного войдового героя на злитті. Нехай краще він валяється на складі, аніж потім трішки жаліти, що його не зробив. Ось такий ось відосик, робіть кожен для себе висновки, чи потрібно вам качати цей тандем і використовувати. Можливо, я відповів на якісь ваші запитання. Наприклад, чи Ніколас може бути як ДД? Відповідь ні. Ось такий відосик, якщо сподобалось, ти знаєш, що зробити. І, звісно ж таки, зустрінемось в наступному відосі.
On a scale 1 to 10, she 100. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it.